Доброго дня! Ще одне невеличке оповідання, або скоріше новелку я прочитаю. Сьогодні заразом позаписувала щось кілька відео, і мені прийшли на думку свої твори, які, можливо, про людей, які були справжні у житті, яких я, можливо, знала, а може і ні, тому що письменники кожен пише по-своєму, хтось вигадує, а хтось переважно мусить пройти через нутро тої події, тої тематики, про яку він пише, тої історії. І ось одне з них, але, будь ласка, тут слухати до кінця, тому що прослухати прозово вірш коротенький, це можна до кінця, щоб почути емоції і навіть сплакнути. А новелку треба прослухати так само до кінця, хоча вона да, досить коротка. Так що чекаю на ваші відгуки, на ваші лайки і ваші підписки. Лист із неба. Я помер. Мене давно немає у живих. Пишу вам з того світу. Знаю, п'янчушка. Дружина мишу польову спіймала, висушила і по капельці травила мене, щоб кинув пити. Не помогло. Я розумів, що не треба, але це хвороба віку. Тішуся тільки, що майстер був добрий, дерево, різьба, для мене все. По всіх усюдах мої витвори, меблі, карнизи, картини, прикраси. Я горджуся тим. Дачу вибудував та й попивав собі потроху. Сина ростив, красень, вже тут у небі таки потрапив, дізнався, що не від мене, та хай, леліяв, любив як своє, а муська залишив на своїй совісті. Та й вмирати вигнала в Росію, бо тут все дороге задоволення, щоб там зарити в землю на свою совість. За першу поїздку на заробітках купив синові комп'ютера. Далі на інститут заробляв. А лікар пошепки сказав Муськ, Мусьці, най їде, йому вже недовго, під сили місяць. Тож, як їхав здихати в поїзді, випив трохи та й поготів, поки стікав кров'ю, весь свій кіносеріал побачив, пройшовши крізь чорний тунель. Я не повернувся до життя, щоб зцілювати немічних, не було до кого вертатись. Добре, що хоч син таки зарив мене на чужині в землю. Ох і тяжке життя я побачив. Зелений змій так плутав мене і не давав жити ні мені, ні моїй зміюці. Ох і знущалися з нас у Росії. Книжку можна написати. І досі пам'ятаю, як нас, триста хлопів зі Львова, загнали у неопалювальну школу, а на вулиці було шістдесят градусів морозу. Там ми і ночували у валінках, куфайках, збудилися посеред ночі, а на подушках лід. А коли хотів зайти до їдальні, чаю попити, куди сунеш, урод, там люди.
Ми, заробітчани, не були людьми. Хотів би, щоб відкрилися людям очі. Більшість з цих виродків помирало. Але ми побачили наших наглядачів, у смолі варяться, скрегочуть, ричать, стоголосять. Мені краще, я в небі. Хоча все життя пив, я простив своїй половинці. Може, з іншим їй буде легше. Лютий дві тисячі дванадцятий рік. Дякую, підтримуйте український контент. Це дуже зараз потрібно.